П'ять українських слів, які ми забули. Але не засмучуйтеся, тому що зараз я їх вам І перше слово у нашому легонькому словниковому хіт-параді – замаюсити.
трошки напам'ятаю.
І це слово дуже корисне у побуті, оскільки означає воно сховати щось так, що потім дуже важко знайти. До прикладу, замаюсити заначку, ну або ж ключі. Скажіть зручне слово. До речі, в Харківській області воно зустрічається нерідко. Наступне автентичне слівце – огуда. Тут інтуїтивно зрозуміло, що мова йде про щось не дуже приємне. Так воно і є. Огуда означає вияв недоброзичливого, осудливого ставлення до кого-небудь. Ой, кобзарю, не дивись ні на хвалу темноти, ні на письменницьку огуду. Тарас Шевченко. До речі, і Панас Мирний нерідко згадував це слівце в своїх творах, та й не тільки він. Тому слово даремно забуте і живе переважно на папері. Третє слово задобіддя, і означає воно дообідній час. До прикладу, задобідній перекус, ну або ж задобідня рутина, тобто звички, які робимо ми зазвичай до обіду. От я мрію про задобідню рутину лежати як пан Коцький на дивані. А ви? А от ще одне м'якеньке слово уповні. Слово не є цілком забутим, але зустрічається лише у значенні повнолуння, тобто місяця у повні. Але мало хто знає, що це слово має й інші відтінки. От як ви скажете літній сезон в розгарі, ну або ж вечірка в розгарі. В розпалі? Ну, може бути. Але якщо ви скажете літній сезон у повні, ну або ж вечірка у повні, оце вже буде тяжкий люкс. Тому збережіть це відео, бо ви ж ви забудете. Ну і п'яте слово – донат. Я знаю, що українці не забувають це слово, проте не можу не нагадати, що триває великий збір на дрони для п'ятої штурмової київської бригади, в якій проходять службу мої друзі. Я розумію і вірю, що буває важко і не завжди є змога. Тому по змозі, хто чи може, хто поширенням, хто копійчиною. Уся інформація про збір є в мене в highlights. Ну і по традиції я усіх обійняв, покрутив, булькнув молоко. Почуємося.